Якщо вам ще сьогодні цього ніхто не сказав, я хочу бути перша. Я пишаюсь вами, пишаюсь кожним донатом на армію, пишаюсь кожним п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин е, спорту в спортзалі, чи пробіжкою, чи спортом вдома. Я пишаюся кожним випитим стаканом води, я пишаюсь кожною допомогою бабусі, е, в якої ви купили квіти, яка потребує грошей. Я пишаюсь кожною доброю справою щодня. Я пишаюсь кожною допомогою, яку ви оказали будь-яким людям, які насправді цього потребують. Я пишаюсь е, за те, що ви приютили собачку, котика, зайчика. <laughs> Я пишаюся тим, що ви не здаєтесь, йдете до кінця. Я пишаюсь тим, що ви е, фокусуєтесь на позитивних моментах в своєму житті. Я пишаюсь тим, що ви дозволяєте цей негатив, який є в вашому житті, піти і не зосереджуватись на ньому. Я пишаюсь